Шановне панство, вітаю! Ми не присіли. Це <laughs> от дійсно так. А сьогодні хочемо зробити огляд декількох сортів сої української селекції, що дуже важливо, класичної сої української селекції. Але перед цим я пропоную, ми спочатку перейдемо, там от ззаді діляночка, обсів, де вже соя була змолочена, ультраранній сорт, тому що це трошки пізніший. Почнемо з ультрараннього. Який вам більше подобається? Тут гілки якісь.
Ну так, да, гілкується. Це ультрарання соя, яка гілкується. Да, ось Арніка, це ультрарання соя. Вона навіть ультрарання, але ж бачимо, що вона гілкується, якщо є добра, так сказати, площа живлення. Ось бачимо тут навіть три гілки, крім основного стебла. Ця соя нам дуже подобається. Вона, як правило, дає 30 центнерів плюс.
Ну тут на обсівах скільки вийшло?
Інколи на обсіві ми отримали по 17 центнерів. Ну, скажімо так, це площа якби обмежена лісополосою.
Ну, але ж ми враховуємо, що це обсів.
Ну і треба ще взяти до уваги, що ми маємо рік з доволі спекотним літом. І, звісно, він, ну, звісно, да, ми тут маємо ось бобік практично сформований, але він пустий.
Вона ще, мабуть, пригоріла трохи. Порожній.
Да, пустий.
Да.
Тут ось є тільки початкові, так сказати, закладається боб 1, боб 2, боб 3, боб навіть 4. Але ж, на жаль, ми тут маємо якби передчасне усихання цієї сої. Ну, навіть нижні бобіки, то вони ось три бобіка повинно бути, тут їх тільки два.
Ну,
Тут теж ось два, третій відсутній.
Микола Васильович, ви сказали, що це ультрарання соя. Який період дозрівання? Скільки днів?
Період дозрівання 78 днів.
Угу. Супер.
Тобто цю сою сіємо в кінці третьої декади квітня, на початку травня. І ось вже, вважайте, на початку серпня вже її можна змолотити, навіть теоретично, якщо б більш-менш сприятливі погодні умови було, то вона вже була готова в кінці липня.
В кінці липня. На товарних посівах що ви збирали?
Да.
По цьому сорту?
По цьому сорту на товарних посівах вона показувала 30-32 центнера з гектара.
Ну, тобто це реально.
Да. І тут же ж в чому плюс цієї сої? От на сьогоднішній день ми маємо ціну на сою 20 тисяч з господарства. Це ще ціни, які сформувалися урожаєм 23. Тобто зараз по таким цінам торгується соя, перехідні запаси сої минулого року врожаю. І ось зараз ми це змолотили, допустимо, певну кількість і продали її по тим же старим цінам. От будемо спостерігати через тиждень-два тижні, піде урожай 20 масовий обмолот, і ми вже ціна впаде як мінімум на 4, а то можливо і на 5 тисяч.
Уже масовий обмолот піде. Ну, в будь-якому разі, зважаючи на те, що в важливий період вегетації сонце дуже сильно вдарило по посівах і в багатьох місцях спостерігаються підпали по сої, є така предпосилка, що буде недобір врожаю по сої. І, можливо, і це і на ціну вплине.
Ну да, ну якщо ось нещодавно була інформація по Бразилії, то Бразилія б'є рекорди по сої на сьогоднішній день. І от в цьому році вже ось урожай, який зараз підійшов, то він планується там на 1-2 мільйона більше, ніж, як правило, в Бразилії збирають.
Угу.
Тобто ситуація, вона різна в світі. Хоча, якби, да, у нас ситуація ось така. Ну, сподіваємося, що на наших основних площах ця соя покаже значно кращі результати. Ну, теж ми вже готові молотити, але, звісно, хочемо провести день поля, в якому будемо наочно проводити, так сказати, заміри урожайності, будемо показувати колегам і доказувати, що ультрарання соя, вона має місце в сівозміні поруч от з такими сортами, як пізні сорти, середньоранні сорти. Тобто це досить цікава соя, і я думаю, що варто її сіяти, і ми її продовжуємо сіяти. І ще є такий досить пікантний момент. Значить, з цієї сої безпосередньо з арніки виходить якби добре органічне молоко з сої роблять. І є запит на закордоння, де ось ця соя буде і користується дуже великим попитом. Тому я думаю, що є сенс сіяти навіть із цих причин. І запит на цю сою безпосередньо сорт Арніка, він досить великий. Я думаю, що цю інформацію ми додатково дамо в дописах до відео і дамо інформацію, хто і в яких обсягах цікавиться зерном цієї сої Арніка.
Тобто, куди його можна продати.
Так. І відповідно там будуть цікавіші ціни.
Шановні друзі, я підозрюю, що багато хто з вас зайшов на це відео, тому що прочитав соя з потенціалом врожайності 70 центнерів. Микола Васильович, <laughs> щоб ось зараз нас там не хейтили, давайте підемо покажемо, що це за сорт сої, який має такий потенціал врожайності. Пішли до цього сорту, підійдемо.
Давайте, давайте.
Так, можна зразу починати рахувати. Так, ви поки обриваєте, я рахую. 3, 5, 8, 10. Отже, друзі, перший сорт ми вже порахували кількість бобиків, нарахували їх 100 штук. Висота, звісно, десь 1,50 м висота.
Ось вона висота. Так.
А розкажіть, будь ласка, що це за сорт, його особливості, його потенціал, скільки днів дозрівання.
Значить, цей сорт, називається він, робоча назва, скажімо так, Вимпел. Значить, це середньопізній сорт. Період вегетації цього сорту 120 днів. Тобто як його бажано сіяти в другий крайній срок третьої декаді квітня. Як бачимо, сорт формує китиці з бобіків, і цих китиць як мінімум там 4 штучки. Формується ще додатково п'ятий бобік. Тобто цей сорт формує досить потужну боби.
Якщо ми порахуємо в цілому, то і порахуємо кількість рослин і масу тисяча зерен, то потенційно можна очікувати на врожайність мінімум 50 центнерів, а в умовах поливу ця врожайність може сягати і понад 50 центнерів. Оце така.
Да, от зауважте ще, як от він розкущився. От які тут.
Да, він гілкується,
А, відпало трошки.
тобто, ну, це таке. Ну і процес формування бобів ще спостерігається. Тобто в масиві ми ще бачили, що ще є навіть квіточки.
Ну да, на гілочках, які додаткові є квіточки, да.
Тобто, да. Тобто реально ось такий сорт української селекції.
Це класичний сорт, не ГМО. Ось така от соя. Ну, коли дозріє, то поділимося все ж таки врожайністю, скільки він тут сипанув. Але ви ще скажіть, будь ласка, бо я би на місці глядачів подумав, та, мабуть, сюди кинули там азоту кілограм 50 діючій речовині, що він такий виріс. <laughs> Розкажіть, будь ласка, що тут по добривам видавали?
Значить, що стосується добрив, то цей сорт, да, і всі решта сортів були висіяні без застосування фосфорно-калійних добрив. Тобто у нас попередником на цій площі був овес. Під овес ми давали 120 кілограмів яра міла 8-24-24. Ну і азотні добрива давали в межах 8 кг ДВ. Вівса ми тут зібрали по 63 центнера. Ну і, звісно, сподіваємося сою зібрати під 50 центнерів. Ну, на окремих ділянках, звісно.
Ну окей, а ви казали, що потенціал 70. Щоб 70 отримати, то тільки потрібно зрошення, без нього ніяк.
Так, звісно, треба зрошення, треба збалансоване живлення. Тобто це ми посіяли, скажімо, невеличкі ділянки. Насіння, яке ми зберемо, воно буде далі досліджуватися, буде відпрацьовуватися агротехніка. Ну і не виключаємо, що будемо далі працювати з цим сортом і з іншими сортами. Будемо намагатися розкрити як можна сильніше потенціал цього сорту і інших сортів, які є в нашій, так сказати, портфоліо.
Пропоную перейти. Ми не зможемо глянути тут просто всі сорти, тому що їх дуже багато. Ми вибираємо найкращі з нашої точки зору. Пропонуємо перейти на наступний сорт. Шановні друзі, дуже часто буває, що пізню сою, а навіть і сою ранніх сортів приходиться десикувати. І в цьому питанні хочемо порекомендувати наших друзів, які проводять цей процес за допомогою дронів. Отже, хвилиночку вашої уваги.
Агродрони для десикації допомагають зменшити вологість вирощуваних культур. Це дозволяє заощадити на процесі сушіння при подальшому зберіганні зернових культур. Наприклад, економія витрат на сої та соняшнику може досягати 20% від загального прибутку. Також це сприяє більш рівномірному збиранню врожаю та зниженню ризику втрат, що можуть виникнути через несприятливі погодні умови. Ще однією перевагою у використанні агродрона є ефективне внесення препаратів без утворення технологічних колій. Традиційні самохідні обприскувачі можуть завдати шкоди врожаю, витоптуючи рослини. Це призводить до значних фінансових втрат, які іноді можуть бути більшими, ніж збитки від шкідників чи хвороб. Натомість дрони-оприскувачі не завдають шкоди та зменшують собівартість продукції на 5-10%. Таким чином, використання агродрона для обробки полів може значно зберегти ваші ресурси та зменшити витрати. Команда ферм не просто використовує агродрони, а й адаптує технології до специфіки вашого поля, гарантуючи, що кожен квадратний метр обробиться оптимально. Це дозволить вам не лише зменшити витрати, але й значно підвищити врожайність та екологічність вашої діяльності. Обирайте послуги обробки полів від ферм, і наші досвідчені оператори займуться всіма процесами, гарантуючи високу точність та якість роботи.
Дивіться, поки Микола Васильович зараз вирве рослинку, чому ми тут зупинились? Я спочатку подумав, є такі, скажімо так, канадського виробництва ГМО-сорти з таким схожим вербоподібним листям. Також такі високопродуктивні. Я спочатку подумав, що це вони, що це ГМО. Ні, це не ГМО, це українська класика. Українська класична соя. Зараз поговоримо детальніше.
Ось бачимо цей сорт. Він у нас під номером 4.
Тобто назви він ще не має, він має порядковий номер.
Да, порядковий номер, да. Значить, ну от що саме цікаве, коли ми подивимося на бобіки, вони вже заповнені.
Давайте ми приберемо листя.
Листя лишнє, да, що прибрати. Так, от вони вже наповнені, і от то, що ми спостерігали, наприклад, коли розглядали бобіки арніки ультраранні, да, там вони були пусті. Да? А тут, незважаючи на ту спеку, яка була, маємо досить потужну культуру, яка практично вегетує і дає нам шанс отримати гідний врожай.
Я одразу хочу зауважити
Значить, да, от по 4 китиці, 4 бобіка в одній китиці.
4 бобика в стручку.
Да, і є можливість формування, тут дивимося ще. І ось тут у нас теж раз 4, 4, 5, навіть тут ось 6 вже формується. Тут теж у нас ну, як мінімум по 4.
Так, давайте ми зараз зробимо малесеньку паузу, порахуємо, скільки тут бобиків, щоб було простіше дивитись. Так, розділяємося. Друзі, ось порахували, ми маємо 64 бобики, і ось дивіться ще верхня китичка, де, в принципі, вони ще могли би сформуватись, ну, не знаю, будуть вони формуватись чи не будуть.
Ще будуть формувати. Будуть.
Микола Васильович, давайте детальніше, що це за сорт, які його особливості.
Значить, цей сорт, період вегетації цього сорту 110 днів.
Угу.
Він трошки коротший, ніж той сорт, який ми попередньо розглядали. Ну, звісно, тут бачимо, що формується теж врожай китицями. І в цих китицях ось 4 явно виражених боба, і ось ще спостерігаємо ще додаткові. Тобто формується ось зараз не виключено, що буде сформовано до 6 бобів з одної точки росту. Значить, це все спостерігається практично на всіх ярусах, тобто маємо досить непогане заселення бобів на стовбурі. Ну і теж на цьому сорті можна очікувати урожайність ну, мінімум 40 центнерів. І, звісно, це є теж досить непоганий показник. Враховуючи ту ситуацію, яка склалася на сьогодні, рослина вегетує, переносить посуху. Ну і, звісно, якщо буде в нас вона на поливі, то урожай одночасно буде підвищений там, мінімум там, на 10 центнерів.
Ну, і я тоді ще додам, ви сказали про посуху, а попередній сорт, який ми дивились, Вимпел, він взагалі не був пошкоджений цією жарою, він повністю буре листя, там десь самі нижні пожовтіли, ну, в принципі, так і мало бути. Да і цей в цілому, якщо не зважати на ці самі крайні листки, яких підпалили під час десикації, то він також якби зовсім не вражений жарою.
Ні, ну, звісно, він практично ось не скидає зверху ще маленькі бобіки. Ці бобіки не скидаються, вони живі. Якщо ми візьмемо, попробуємо їх, так сказати, вилучити, вони не відриваються, тобто вони ще ну, якби мають певний шанс сформувати ось такий боб. От іменно тут ще буде верхня гроздь бобів, як фінал. Ось маленькі бобіки, вони теж щільно тримаються, значить, вони ще працюють, живі і, звісно, тут ще будемо мати.
Тобто станом на 8 серпня вона ще, в принципі, активно вегетує.
Так. Ну, аналогічно і на цій гілочці теж. Тобто бобіки ще будуть далі формуватися, і процес формування врожаю ще триває.
Супер. Пішли до наступного.
Пішли.
Так, тримайте.
Це вона цупко тримається з землі.
Да.
О, а тут он скільки бобів, тобто клубінькових бульбашок, да.
Цих бульбашок. А інокулянти ви тут застосовували?
Да, ну, звісно, застосовували.
Ви завжди на сою інокулянти застосовуєте?
Так. Ну, ми один-два рази переконалися, що без них нікуди, тому у нас навіть не виникає питань. Не виникає питань, застосовувати чи ні інокулянти.
Дивіться, звертав увагу, яке тут листя широке, велике, масивне. І в своїй масі дуже темний окрас має, бурий. Ну, з краю тут підпалено трошки.
Ну, цей сорт називається Браун. Це теж наша вітчизняна селекція. Це пізній сорт, але ж він дає надію на високий врожай.
Так, технічна пауза на підрахунок бобиків. Отже, нарахували 60-68 бобиків на цій рослині, що також дуже приємний, гарний результат. А який термін дозрівання цієї сої?
Термін дозрівання цієї сої 120 днів. Теж це пізній сорт, ну, скажімо так, на любителя. Але ж в пізніх сортах, як правило, це високий потенціал продуктивності.
Значить, цей сорт теж бажано вирощувати на поливі, і тоді потенціал його розкривається, і ми можемо мати від 5 до 7 тонн врожаю. Зараз ось були несприятливі, так сказати, мабуть, умови для нього. Не знаю, чи ми тут щось з бобіками подламували. Була певна абортація, мабуть. Тобто,
Ну да, бо все всередині там
да, тут потужно, тут ми бачимо, да, по 6 бобіків на одній грозді.
по 6 їх висить,
Да? Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, шість. По 6, там низ, мабуть, ми щось одламали трохи.
а знизу по 2, по одній.
Да. Тобто це теж пізній сорт. Якщо його, ми рекомендуємо його, звісно, сіяти південніше, в південних регіонах, і на поливі це буде як знахідка з досить високим потенціалом врожайності.
Як ми бачимо, ця рослинка має там 1,20 м. Зараз ми очистимо від листя. О, тут ще й бічний пагін є.
Ну да.
Чим вона відрізняється, що має не сама по собі невисока, але дуже щільно наповнена бобиками.
Бобами.
А що це за сорт?
Це сорт, робоча назва у нього, це номер 7.
Робоча назва цього сорту номер 7. Зараз скажемо, скільки на цей метр, <laughs> це я так жартую, метр висоти, скільки на цей метр висоти маємо бобиків. Так, ну, це не бобик, 2, 5. На цей метр зросту маємо 65 бобиків.
Так. Він невисокого росту, тобто невисокий сорт. Але ж тут ми бачимо досить багато бобів, які теж дають надію на отримання доброго врожаю. От вже заповнені боби повністю практично. Тобто йде процес наливу, дозрівання. Ну, я думаю, що цей сорт у нас практично можна його вважати середньопізнім. Теж заслуговує на увагу, відзивчивий на інокуляцію. Бачимо тут бульбашок повно.
А період дозрівання який?
Теж десь порядка 110 днів.
Угу.
Невеликий, ну і ще хочу звернути увагу, що ну, от, ці сорти під час вегетації пережили, скажімо, багато несприятливих погодних умов. І разом з тим вони всі стоячі, цупкі, мають, скажімо, потужне стебло і потужну кореневу систему. Тому вони переносять всі незгоди і працюють на кінцевий врожай, на кінцевий результат на врожай.
Да, дуже цікаво виглядає. Тепер ми покажемо ще один сорт, називається бархатний. <laughs> Пішли до бархатного.
Так, ну ось такий сорт ще бачимо. Обірвали листочки. Значить, ну, тут на цьому сорті бачимо, що тут все ж таки ось були періоди, тут по 4 в нас бобіка кісточки, тут 3, тобто тут трошки менше, ніж в тих сортах, які ми бачили. Ну, теж, скажімо так, цей сорт, тут верхня частина, він має досить добре запліднення. Ну і вершок теж практично працює, тобто ще є шанс, що ті бобіки, які ще формуються, вони будуть вже остаточно сформовані і будуть такими, як ось ці. Ну, видно, що цей сорт мав певні, йому щось не сподобалося з погодних умов, і тут от ми бачимо тільки знизу от по 2-3 бобіка в кісточки. Ось таке. І вже дощ починається.
А який період дозрівання?
Теж 110 днів.
Угу. Давайте тоді швиденько порахуємо, щоб для статистики було, для порівняння. 2, 4. На бархатному ми порахували 52 бобики. Ну, але все одно потенціал має гарний, бобики крупні такі, підналиті.
Да, період вегетації 110 днів.
Ну, от такі от у нас гарні, високопродуктивні сорти, що саме цікаво, української селекції. Так що є і пізні сорти, і середні сорти, і навіть ультраранні, які вже, скажімо, на стерні яких ми зараз стоїмо. Тож задавайте свої питання в коментарях. Якщо цікавить насіння, телефонуйте, залишайтесь з нами. На все добре, а ми вже побігли, тому що <laughs> активно крапає дощ.
На все добре.